Контрозвідка служби безпеки затримала на Черкащині ще одного агента ФСБ. Ним виявився 42-річний переселенець з Бахмута, який восени 2022 року переїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на окупантів. За матеріалами справи після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак Росії по регіону. Для того щоб навести удар по РТЦК, він прибув до військового об'єкту під виглядом оновлення облікових даних і звідти направив геолокацію до ФСБ. Також він регулярно об'їжджав територію області та намагався виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси Збройних сил України. Під час таких розвідвилазок зрадник шпигував за навчальними центрами та запасними командними пунктами українських військ. Співробітники СБУ завчасно викрили агента, задокументували його злу. Очена і затримали, коли він проводив до розвідку поблизу потенційної цілі. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник перебуває під вартою йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області. За процесуальне керівництво обласної прокуратури.